У Волгограді стався другий вибух за добу. Вибуховий пристрій підірвався вранці в тролейбусі неподалік від місцевого ринку. За даними слідчих органів, десять людей загинули і понад двадцять поранене. Вибух був такої сили, що від тролейбуса залишився металевий каркас, а в прилеглих будинках вибило вікна. Перший вибух стався на залізничному вокзалі. Кількість жертв сягнула сімнадцять осіб, серед яких є діти. З пораненнями різного ступеня тяжкості госпіталізовано тридцять вісім людей. Вибуховий пристрій смертник проніс із собою в рюкзаку. Його особа встановлена, але поки не розголошується в інтересах слідства. Національний антитерористичний комітет не виключає зв'язку між двома вибухами. Автогонщик Міхаель Шумахер перебуває у критичному стані. Спортсмен вдарився головою у каміння внаслідок падіння на лижному курорті Мерібель у французьких Альпах. Шумахер катався на лижах разом зі своїм сином, та під час падіння гонщик був одягнутий у шолом. Семикратний чемпіон змагань Формула один отримав серйозну черепно-мозкову травму. Коли його доставили до лікарні Гренобля, він вже перебував у комі. Йому терміново зробили операцію. Лікарі оцінюють стан автогонщика як критичний. В Австралії протестували двомісне авто, яке складається з деталей Лего. На збірку цього транспорту пішло близько п'ятисот тисяч кубиків. Автором ідеї став маркетолог Стів Саммартіні, а втілити її в життя допоміг студент з Румунії Рауль Ояда. Як зауважив Стів, машина з Лего не відрізняється комфортом. У ній неможливо зручно розташуватися на сидінні і при цьому спокійно керувати. Проте автор задоволений результатом. У Рауля вийшло зібрати автомобіль, який може їздити на стислому повітрі. При цьому поршневий двигун теж зібраний з конструктора. Ізраїль замітає снігом. У Єрусалимі через негоду закрили школи і деякі автомобільні дороги. Водіїв просять не виїжджати на особистому транспорті без негайної потреби. Вночі у регіоні мінус, вдень трохи вище нуля. Для місцевих жителів, які звикли до теплої зими, така погода – справжнє стихійне лихо.
У Москві встановлений температурний рекорд століття. В день, коли католицький світ відзначав Різдво, у Москві був встановлений температурний рекорд століття. Метеорологи зафіксували небувалі для кінця грудня три з половиною градуси тепла. Востаннє така аномально тепла погода для цієї пори року була зафіксована в російській столиці в тисяча дев'ятсот десятому році.
Конечно, чудесно, что тепло, можно гулять без перчаток, не, не мерзло, не мерзло. Но, с другой стороны, российской зиме всегда привычно выше, ниже нуля, всегда привычен снег, и поэтому, если Новый год будет полностью без снега, то это будет как-то странно.
У Карибському морі затонуло судно з мігрантами. Переповнений човен намагався переправити гаїтян на британську територію островів Теркс і Кайкос. Проте неподалік від берега судно з невідомих причин перекинулося. вісімнадцять людей не врятувалися. Ще понад тридцять місцева морська поліція пересадила на човен та супроводила до суходолу. Врятованих мігрантів затримали. Їх звинувачують у незаконному проникненні на британську територію. У Аргентині близько п'ятдесяти людей постраждало від нападу хижих риб. Відпочиваючи, купалися в річці, коли на них напав косяк паломет. У багатьох людей покусані руки та ноги, а семирічній дівчинці хижаки відкусили частину пальця. Риби стали агресивнішими через спеку, кажуть фахівці, адже останні дні температура в Аргентині сягає сорока градусів за Цельсієм.
Компанії Hyundai і Kia виплатять компенсацію в розмірі триста дев'яносто п'ять мільйонів доларів своїм американським клієнтам. Справу проти двох компаній було заведено в дві тисячі дванадцятому році. Їм були пред'явлені звинувачення у недобросовісній конкуренції, шахрайстві, порушенні закону про рекламу та введенні клієнтів в оману. Відомості про витрату пального, що надавалися виробниками, не відповідають реальним показникам. З'ясувалося, що за сто кілометрів пробігу автомобілі в середньому споживають на півтора літри більше палива, ніж було заявлено корейцями. Представники обох фірм погодились з претензіями і принесли вибачення.
Американським вченим з Колумбійського університету в Нью-Йорку вперше вдалося перетворити стовбурові клітини людини в життєздатні клітини легенів. За їх словами, це революційне відкриття допоможе лікувати багато хвороб. Як стверджує доктор Ганс Снук, вже в недалекому майбутньому вчені зможуть вирощувати легеневі тканини з власних клітин пацієнтів. Ці тканини можна буде використовувати при випробуванні нових лікарських препаратів. За словами вчених, для створення повноцінних штучно вирощених легень потрібно ще чимало праці, але час органів, створених за допомогою біоінженерії, вважають вони, вже не за горами.
У США Санта-Клаус обчистив банк за допомогою подарунка. У штаті Флорида чоловік у червоній шапці та з довгою сивою бородою забрав чималу суму грошей. Утім, скільки саме, поліція не каже. Грабіжник налякав працівників банку коробкою, загорнутою у кольоровий папір, схоже на новорічний подарунок. Касир подумав, що це бомба, і віддав усю готівку. Утім, виявилось, то був лише муляж. Санта-Клауса грабіжника досі шукають. Це вже не перше пограбування, яке здійснюють у костюмах Санти.
На півдні Бразилії вже кілька днів поспіль не вщухають дощі. Регіон підтоплює, загинуло вже тридцять людей. Більшість через зсуви. Місцева влада побоюється, що кількість жертв може зрости. Стихія завдала великої шкоди плантаціям кави в Еспіриту-Санту. Цей штат виробляє найбільшу кількість кави в країні. Цього року випало рекордно більше опадів. Михаїл Ходорковський у інтерв'ю для відомого каналу заявив, що планує змінити Росію. Колишній власник ЮКОСа Михайло Ходорковський, якого помилував президент Росії Володимир Путін, після звільнення має намір домагатися посилення громадянського суспільства в Росії. За його словами, він, як і раніше, є серйозною потенційною проблемою для влади. Ходорковський вважає, що із ситуації вийшли переможецями як Путін, так і він сам.
Вийшов фільм про відомого британського татуювальника Дункан Ікс. Режисер на ім'я Алекс Ніколсон вражений нелегкою долею майстра і його роботами, тому і вирішив зняти невелике відео. У ній містер Ікс розповів про своє минуле, в'язниці, наркотики і про те, як матеріалізуються його татуїровки. Зараз сорокавосьмирічний татуювальник живе і працює у південному Лондоні. Щоб повною мірою оцінити погляди художника на паралелі між людською природою і татуюваннями, досить подивитися його роботи.
Північне сяйво запалилося на небі Лапландії. Це, мабуть, найяскравіша святкова ілюмінація, яку можна побачити на півночі Скандинавії. Зазвичай сяйво біле, зелене та червоне, та дуже рідко жовте. На півночі Фінляндії буйство фарб у полярному небі можна спостерігати двісті ночей у році. Туристи з'їжджаються помилуватися сяйвом з різних куточків світу, але дивитися в нічне небо на морозі далеко не всім до душі. З року в рік фіни придумують, як насолодитися північним сяйвом в теплі та затишку, а в деяких випадках і у розкішній обстановці.
Рекламне агентство Victor Spoil привітало своїх клієнтів зі святом за допомогою незвичайного ролика. Креативщики вирішили показати, які зусилля докладають дизайнери для створення ідеальної картинки. За основу був узятий вірусний ролик «Еволюція тіла», створений режисером Тімом Пайпером. Якщо Пайпер перетворив звичайну жінку в глянцеву красуню, то Victor Spoil змогли створити справжнього Санта-Клауса. За тиждень ролик набрав більше трьох мільйонів переглядів. Використання різних засобів, у тому числі фотошоп, негативно впливає на молодих дівчат, які починають сприймати ідеальні моделі як зразок для наслідування.